Рух ворожої варти українські розвідники помітили по обіді 28 липня. Наступні півгодини події операції відбувалися максимально стрімко та, що важливо для її успіху, паралельно одна одній. Так, за декілька кілометрів від місця засідки розвідників сигналу на знищення командного пункту «Сенежа» чекали два артилерійські екіпажі з причіпними гарматами. Артилерію українські розвідники запросили, як тільки побачили противника. Паралельно на мінах підірвали головну варту противника.
Противник тривалий час ходив на нашу територію без, скажімо, наслідків для себе. Противник був доволі розслаблений. Тобто вони йшли досить таки спокійно, навіть спілкувалися між собою.
Вони ходили, ніхто їм не мог нічого зробити. Вони були в себе уверені, що вони дійдуть до тої спешки і все. І трошки вони вийшли на відкриту місцевість, на чисте. Ну і їхня вот эта, наверное, ошибка сыграла роковую шутку.
Вони вийшли на заздалегідь встановлене мінне поле.
На кнопку нажав, все, мина сработала, два человека лежить.